Що за віру, оказується, ще треба боротися. Не просто так, о, як вийде. Ні. Віра, те, що сказав Бог. Я зачитаю місця Священного Писання, коли люди дійсно боролися за віру, коли для їх була навіть угроза життя, але вони стояли твердо. Бо Слово Боже далі каже так: бо вкрались до вас деякі люди, давно призначені на цей суд, безбожні, що благодать Бога нашого обертають на розпусту, і самого владики Бога і Господа нашого Ісуса Христа відрікаються. А я хочу пригадати вам, хоч ви те знаєте, що Господь хоч спас народ із землі єгипетської, та опісля погубив тих, що не вірували. Коли люди не будуть вірувати, Слово Боже нам говорить, що Господь погубив тих, хто не вірував. Читаю Слово Боже, це буде четверта книга Мойсея, числа, 13 розділ. І сказав Господь Мойсеєві. Почули, хто сказав? Господь сказав Мойсеєві: пошли людей на розвідку в землю Ханаан, що я дав її синам Ізраїлевим, по одному чоловіку з батьківських поколінь їх пошлеш їх. Кожного начальника з-поміж них. І послав їх Мойсей із пустині Паран за наказом Господнім саме тих людей, які були головами синів Ізраїлів. І тут Слово Боже далі нам перераховує, хто пішов, іменно по іменам. Читаю, я трохи пропускаю, читаю далі. І прийшли вони до Мойсея, вже вернулись з землі, яку дивились на неї. І прийшли вони до Мойсея та Аарона, до всієї громади синів Ізраїлів у пустиню Паран, до Кадешу, і принесли вістку їм і всій громаді, і показали їм плоди землі. А плоди землі були такі, що вони вдвоєм несли одну грону винограду на палку. Представте собі, який урожай, яка прекрасна земля була. І, вона там і є, на той час, от представте собі, що вони побачили, навіть вийшовши з Єгипта, де там теж була земля непогана, родила непогано. І от вони це все принесли, показали, і далі Слово нам Боже говорить так. І розповідали йому, кажучи, Прийшли ми до краю, де ти посилав нас, і справді тече він молоком та медом, а ось плоди його. Тільки сильний той народ, що живе в тому краї, там великі укріплені міста, та й Енакових нащадків бачили ми там. Амалик живе в землі південній, а хітияни, євусияни та амореяни живуть у горах, а хананеяни живуть над морем вздовж берегів Йордану. І втихомирував Калев людей, які противились Мойсею, та й промовив: підемо таки та й займемо цей край, бо справді зможемо перемогти їх. Та чоловіки, які з ним ходили у гори, говорили: не буде в нас сили увійти між цих людей, бо вони сильніші за нас. І рознесли вони між синами Ізраїлевими недобрі вісті про край, який самі розвідували, говорячи: земля, що нею проходили ми, щоб розвідати, така земля, що жере мешканців своїх, і весь народ, що ми бачили серед неї, це люди великого росту. І бачили ми там велетнів, синів Енакових з роду велетнів, і самим нам здавалося, наче ми та сарана, і такими ж були ми в очах їхніх. Я трохи пропущу і далі буду читати. От така от ситуація склалася. Одні казали, Калев і Ісус Навін казали, що підемо, завоюємо, бо Бог нам дає цю землю, ми її зможемо взяти, завоювати. А другі казали, ні, там велетні, там здорові люди, там земля пожирає навіть людей, якщо б вона їх пожирала, бо їх би не було тих велетнів. Тобто десь правду сказали, десь неправду ті люди, які ходили. І Слово Боже нам каже, щоб ми боролись за віру.